Я вас здивую, але наш хліб, ціна цього хлібу дешевша, ніж у всіх наших сусідів. Я говорю про тих сусідів, які є сусідами для нас сьогодні, європейські країни. А якщо порівняти ціну хліба, то в абсолюті вона дешевша від 25% до двох разів. Друга проблема, що купівельна спроможність в країні нижча. І якщо, наприклад, євро 25 заплатити за кілограм хлібу в нашій країні, це вже досить відчутна сума, то 2 євро 50 центів в тій самій Німеччині за той самий розмір хлібини вже легше, тому що купівельна спроможність інша. Тому, на жаль, треба працювати над декількома факторами, не тільки над ціною зерна, яка є складовою, а над в цілому економікою, щоб дозволяла нам більше витрачати коштів, і в пропорції витрати на продовольство були менші, ніж в інших країнах, відповідно. Це важливо.